Уяви, що ти знаходишся на красивому березі океану. Хвилі лягають на пісок, а вітер ніжно гладить твоє обличчя. І з кожною хвилею ти відчуваєш, як тіло стає ще більш розслабленим. Ти чуєш спокійний шум хвиль, і ці звуки допомагають твоєму розуму заспокоїтися. Уяви, що ти стоїш біля води і дозволяєш хвилям огортати твої ноги. Кожна хвиля приносить спокій, і кожен дотик води знімає напругу. Відчуй, як кожен вдих приносить легкість, а з видихом ти залишаєш позаду усі свої турботи.